Заплющіть очі, влаштуйтесь зручно. Зробіть глибокий вдих, повільний видих і подумки перемістіться у своє місце спокою. Розширте та підсильте поле любові. Біло, золотисто-сріблястий потік із вашого серця. Уявіть свою маму. Подивіться їй в очі і починайте надсилати їй ваше біло-золотаве світло з вашого серця. Світло та любов – це одне й те саме. Мама миттєво це відчує, де б вона у цю мить не перебувала. Обливайте її світлом і подумки промовляйте. Ти моя мама, а я твій син, чи я твоя донька. Я люблю і приймаю тебе такою, якою ти є. Пробач мене за мої дитячі образи на тебе. Мені дуже шкода, що я багато чого не розумів чи не розуміла тоді. І я пробачаю тебе за увесь біль, пов'язаний з моїм дитинством та з тобою. Я дякую тобі за життя, за те, що ти була з татом, щоб народився або народилася я. Я дякую тобі за те, що я так схожий, схожа на тебе і належу до нашого роду. Я люблю тебе, мамо. Це щастя, що ти дала мені життя. Я дякую тобі. Тричі доземно вклоніться мамі. Вклоняйтеся на видиху і щоразу, здіймаючи очі, підсилюйте світло з вашого серця, підсилюйте свою вдячність і любов, котре ви віддаєте своїй мамі. Зробіть глибокий вдих, повільний поклон до землі і знову вдих, на видиху ще раз вклоніться до землі мамі. Промовляйте слова любові та вдячності і зробіть третій земний уклін.
Можливо, зараз вам хочеться маму обійняти або їй щось ще сказати, зробіть це. При цьому посилюйте світло з вашого серця у бік вашої мами. Для закріплення даної практики дуже корисно написати перелік ваших подяк мамі у вашому щоденнику досліджень, а також перелік рис характеру, котрі ви успадкували від неї, і осмисліть їх. А зараз зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.